Гарні новини на що? Ну, буде палати Москва. Буде палати. Карти обіцяють, дуже спекотний. Я не думаю, що оксамитовий сезон в Криму. Там продовження розкладу не найліпше для цієї частини півострову. І, і з позитивного, ну, в нас. Є рубрика е, смерті покідьків Може, це Лавров, може все ж таки сконає дядько. Але в нас випадає момент того, що причому найближче е, тиждень-півтора новина про про смерть імператора, тобто людини, котра має знов ж таки відношення до війни, і нас може ну, не засмутити. Але дати певний промінець надії, що покидьки не кішки, в них немає дев'ять життів, і вони час від часу уходять, але не в сторону, а від себе. Тому треба налаштуватися все одно. Ми, українці, ми адаптуємося під будь-які процеси. І ворог. Намагається нас вибивати з колії, вибивати нас з емоційного кону, треба знаходити ситуації позитивного характеру. Не тергани, а птиця фенікс. Фенікс, тобто, як мантро, подолаємо, відродимося і виклюємо нафіг глаз, очі нашим ворогам. Десятка, десятка мечів, десятка мечів в розкладі вона випадає пряма. Це буде не просто ляпас, це буде болісний е, момент і ситуація. За е, форматі руйнівного процесу. І більше того, я вам скажу, що ця, ця тема вона вже, вже розробляється. Йде розмова, є певні дії і є туз жезлів, тобто можливість рухатися вперед в цьому контексті. Єдине, ну тут, бачите, знову ж та, та сама ситуація. Ми будемо шукати обхідні шляхи, тому що нам не дають, не дадуть е згоди, не дадуть можливості використати те, що нам дали. Але ми будемо шукати обхідні шляхи, будемо використовувати те, що в нас є, або зробимо щось інше, або скажемо, що це не ми. Ну, тут, тут формат, це можна зробити, але зробити нечесно. І це буде робитися.